Всім привіт! З вами я, Elka, і ви на моєму каналі. І сьогодні у нас розпаковка паперових сюрпризів. Сьогодні у нас є одна новиночка, вона називається Pandora. Тут всі пакетики одинакові, як завжди їх 8 є. Ось так. Але в одному я переплутала колір, але це нічого страшного. Ну, а всі інші ви колекції знаєте, тому давайте вибирати пакетики. І, до речі, ви можете писати, які пакетики мені вибирати, я буду обов'язково їх обирати. Так, колекції Pandora, наші новинці, я хочу взяти четвертий. Ось такий. Мені здається, що о, ось це я найперший намалювала. Так. Колекція осінь. Давайте виберемо ось цей пакетик, що пише осінь, осінь, осінь. Далі. Приготуй. Давайте візьмемо зелений. Ось такий з піцею. Далі 50 пакетиків. Тут їх давно не 50. Так, давайте візьмемо Roblox. Далі колекція пластирі. Давайте також зелений, як і в колекції Приготуй. Далі наша новиночка і смаколики для. Давайте виберемо міньйона. Я дуже не хочу його порвати, він дуже класний. Далі ми сьогодні закінчуємо колекцію капібари. І втрачені посилки. Тут два хрустящі дуже. Тут чуть-чуть видно, тому давайте виберемо його. Ну і давайте візьмемо наш каталог. Почнемо з нашого старого каталогу і колекції 50 пакетиків. Нам тут попадається котяча лапка, вона така рожево-біла, якраз підходить до нашої рожево-білої сторінки, в якої дуже давно не було нових наклейок. Ось ця сторіночка. Дуже рада, що сюди щось попалось нарешті. Так, і це ми приклеїмо сюди, тут ні, сюди. Ось так. Ми закінчуємо дуже класну колекцію капібари. У нас має попастись на номері 5. Давайте відкриємо ось тут. До речі, підписуйтесь на мій магазин. Там дуже багато класних іграшок в'язаних, які я роблю сама вручну. Посилання буде в описі і ще в моїй спільноті. Ось така капібарка з парасолькою.
Не можу відклеїти. Є. Ось тут. Давайте розглянемо всю колекцію. Ось така перша сторіночка дуже гарна, вона моя улюблена. Така друга. Ну і давайте перейдемо до наступної колекції. Це втрачені посилки. Перше робимо АСМР. Відкриваємо. Випало. Тут у нас такий брелок, що нажимаєш, там горошок такий вилазить. Так, давайте цього сюди. В наступному відео ми закінчимо цю колекцію. Ось так. Далі остання колекція в цьому каталозі — це пластирі. Треба його відкрити. Опа, це дуже класний пакетик. Ой, сюрприз, точніше. Ось такий. Він без номеру, значить, на прозоро. Або сюди, або сюди. Куди давайте? Сюди. Так, напевно, ось так. Так, і візьмемо давайте новий наш каталог. Перша наша колекція в цьому каталозі — це осінь. Вже скоро зима, тому треба вже закінчувати цю колекцію. О, ні, ні, я порвала цей пакетик, я його дуже довго робила, але він важко відкривався. Опа, тут у нас таке печенько. До речі, під кольори цього горнятка. Воно має бути ось тут. Навіть жовтого майже не видно. Так. Вроді би рівно. Наступна колекція — це «Приготуй». Ось такий наш пакетик з піцею. Тут нам попадається борошно. Далі його приклеїмо сюди. І, до речі, можете писати свої ідеї. У нас є імбир, цукор, сода і борошно.
Це, до речі, буде складніше відгадати, чим минуле. Минуле у нас була шаурма, тепер важче. Ось. Далі у нас колекція смаколики для. Такий дуже гарний пакетик. Я дуже хочу його не порвати. Ні-ні-ні, не рвись. Як його відкрити? Так, я ледве відкрила, і тут у нас таке саме печиво, як в колекції "Осінь". Точ-точ таке саме. Під номером 7 на другій сторіночці. Ось тут. Так? Так. Для імені Вікторія. Якщо тут є Вікторія, ставте лайк. Ну і зараз ми перейдемо до нашої новиночки. Ось так. І та-да-да-дам. Ось це наша новинка. Тут браслет з Пандори і надпис "Pandora". Ось пакетик. Нам тут будуть попадатися всякі бусинки. Чи як правильно сказати, щоб клеїти на браслет, і у нас вийде в кінці дуже гарний браслет. Ага, пакетик зберігся. У нас тут попадається дуже класний сюрприз. Це ось такий песик з мультфільму якогось, я не пам'ятаю, з якого. Це точно з мультфільму, і ми його, да, приклеїмо. Давайте ось тут. Тут буде ще якась бусинка. Бачите, тут є в бусі дирочка, щоб на браслет прикріпляти свій. Ось тут. Ну і на цьому наша розпаковочка закінчується. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі, які пакетики обирати. Ще підписуйтесь на мій інстаграм-магазин і всім па-па!